Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми будемо готувати мега шоколадний і дуже смачний торт «Спартак». Я думаю, всі про нього знають, не потрібно його представляти, але мені чомусь саме його так захотілося дуже сильно, тому вирішила поділитися рецептом і з вами. Починаємо готувати.
І ви тільки погляньте на цей тортик. Він неймовірно ніжний, з повітряним кремом, дуже смачний, тому готуємо. Для нього нам знадобиться борошно, цукор, вершкове масло, какао, мед та яйця. Беремо каструлю, її беріть чим побільше, викладаємо туди яйця, точніше вибиваємо, додаємо цукор і за допомогою вінчика або виделки все добре перемішуємо. Нічого взбивати тут не потрібно, просто все перемішати, щоб добре все об'єдналося. Далі сюди додаємо мед. Якщо у вас мед загустів, можна підігріти його в мікрохвильовій печі або додавати вже пізніше. І також мед беріть якісний. Далі додаємо какао і ще раз все добре перемішуємо, щоб все об'єдналося. І в кінці вже додаємо вершкове масло, ставимо масу на вогонь, постійно помішуючи, доводимо її до закипіння. Но ні в якому разі не кип'ятимо. Як тільки маса закипіла, одразу всипаємо соду і активно перемішуємо. І тут повинна ось ця маса збільшуватися, утворюватися ось така піна. Ось для чого потрібно було брати чим побільшу каструльку, щоб вона не вийшла з берегів. Якщо у вас такої піни не утворилося, це означає, що ви взяли неякісний мед або соду, тому краще все переробити, бо так коржі не піднімуться. Потім переливаємо шоколадну масу в чисту миску, даємо зовсім трішечки охолонути і додаємо в два етапи борошно. Я спочатку додаю одну половину, все добре перемішую за допомогою вінчика, а потім вже додаю другу половину і перемішую за допомогою лопатки. Тісто буде рідкуватим, воно не буде таке щільне, так і повинно бути. Борошно тут більше не додавайте. І нагадую вам, що кількість всіх інгредієнтів буде, як завжди, вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватися на мій канал та ставити вподобайки. Ось такої консистенції, бачите, виходить тісто. Накриваємо його харчовою плівкою і відправляємо в холодильник мінімум на одну годинку. Також можна його приготувати і з вечора, і відправити в холодильник на цілу ніч. Тут вже робіть, як вам зручно. Коли тісто охолонуло, робочу поверхню присипаємо борошном, так добренько, щедренько присипаємо. Викладаємо тісто, трішечки його обминаємо і ділимо на вісім рівних частинок. Кожну частинку округляємо. Беремо тепер пергамент. Пергамент беріть також якісний, просиліконений, щоб коржі не прилипали. Присипаємо пергамент борошном, так як тісто таке є ліпкувате. Зверху тісто також присипаємо борошном і тоді тільки його розкачуємо. Я на одному листі розкачую відразу два коржа.
Міряю за допомогою роз'ємного кільця, чи мені підходить розмір, і відправляємо їх в розігріту духовку до двохсот градусів, готуються вони приблизно вісім-десять хвилин. Все буде залежати від вашої духовки. Ще гарячі коржі я вирізаю кільцем діаметром двадцять сантиметрів, але також можна робити і двадцять один або двадцять два. І даю їм повністю охолонути. Тим часом приготую крем. Крем я сьогодні вирішила зробити дуже простий, але дуже смачний. Просто взбила жирні вершки із цукровою пудрою. І, до речі, із цим кремом Спартак мені сподобався найбільше. Ну і тепер, коли все готово, коржі охолонули, будемо збирати тортик. Тут все дуже просто. На тарілку викладаємо корж, крем. На один корж я приблизно беру три столових ложки крему. Другий корж, знову крем, і збираємо так тортик до кінця. Потім обгортаємо його харчовою плівкою. Якщо є, то надягаємо кільце, щоб тортик був рівненький, ніде не похилився. І відправляємо його в холодильник на стабілізацію мінімум на дві години. Нам потрібно, щоб тортик дуже добре просочився та стабілізувався. Краще всього відправити його в холодильник на ніч, але і двох-трьох годинок тут вистачить. І коли тортик відстояв свій час в холодильнику, обережно знімаємо роз'ємне кільце, харчову плівку. І ось з тих залишків, що залишалися від коржів, робимо крихту. Просто або руками подрібнюємо, також можна натерти їх на тертку, або якщо є подрібнювач, то перебиваємо в подрібнювачі. Залишками крему я трішки вирівнюю тортик і присипаю ось цією крихтою. Такий буде декор. Можна задекорувати тільки боки, а зверху полити шоколадною глазур'ю або просто присипати какао. Тут же робіть так, як вам зручно. Ну і все, тортик готовий, можна його нарізати та подавати. Це неймовірно смачний, дуже ніжний, з насичено шоколадним смаком і трішки такою ноткою меду. Я думаю, всі знають, який це тортик, але обов'язково його приготуйте. Він просто неймовірно смачний. І готується, як бачите, він зовсім просто. Усім смачного та до нових рецептів!